Ер ен бе о наклав санкції на Parimatch на п'ятдесят років. І чому саме так сталося, до кінця не зрозуміло. Forbes також написав гарний розбір цієї ситуації, і вони там виділяють е, наступні причини, по яким це могло статися. Тобто офіційна версія, що це якісь зв'язки з Росією. Е, друга версія, яку оцінюють як малоймовірну, але про неї говорять, це те, що е, їх крупний акціонер Сергій Портнов, який багато років очолював Parimatch, а зараз він там голова наглядової ради, у нього специфічні релігійні вподобання. А саме він такий дуже активний прихожанин Української православної церкви Московського патріархату. Наступна причина того, що їх заблокували, називають, що, можливо, це происки конкурентів. Остання причина, яка швидше за все найреалістичніша, те, що їх спіймали на тому, що вони не дуже грали за правилами. І на чому піймали, ну, не конкретно Parimatch, а були помічені багато учасників ринку. Тому що багато з них проводили ці оплати по іншому коду. У них е, мав бути сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, а вони використовували сімдесят дев'ять дев'яносто чотири. А це вже онлайн-ігри. І таким чином е, ці операції вони не оподатковувалися.